Бо поки що ви ніяк Бойка зняти не можете, то може хоч Сережу знімуть.
Ти бачиш, Ігор? Ти не використовуєш руки по призначенню.
Моя права рука не для цього була розчина. Все, я тепер в іншому політичному таборі.
Вже в іншому.
Ха-ха! Головка до головки. Хвостик до хвостика. Боже, Боже, це оргазм, чесно.
М.
Щастя, радості і добра. Сьогодні знову вітаємо на кухні найкращого ресторану міста, ресторан Кучері. І сьогодні у нас трошки незвичний випуск. Не в тому плані, що незвичний, що ми не знаємо, про що говорити. Ми ніколи не знаємо, про що говорити. А незвичний то, що ми хочемо вам запропонувати почати ранок, якщо ви дивитесь це зранку, почати ранок з карасів. Ти колись їла смажені карасі на сніданок?
Хіба що вчорашній.
Вчорашні? Ну це десь ти на рибалку їздила чи що?
Ні, ну дивись, якщо е, посмажені з вечора і ще лишилося, то можна доїсти.
Це погані карасі були, якщо вони з вечора ще лишились. Карасики – це насправді найкраще, що може бути в житті з риби. І не розказуйте мені про лосося, про там тунця і так далі. Карасики особисто зловлені. І да, цього разу я також знаю, Галина Ігорівна особисто їх вчора ловила. Дивись, які вони свіженькі. Вони ще дригаються. Вони ще Йохтін, вони ще дригаються. Е...
Знаєш, Ігор, я знаю, що приїжджала якась е, м, відома косметологша з Одеси, і все, всі Чернівці об'їхали, шукали, де є смажені карасі. Тобто, ну,
Приходьте в Кучері, тут завжди є смажені карасі. І це завжди смачно. Не так, як ми готуємо, а тут смачно точно.
так що ти хочеш сказати, що ми погано готуємо? Люди кажуть, що вони записують рецепти за нами.
Серйозно?
Абсолютно.
Слухай, може нам рубрику треба в кінці там дати ще список інгредієнтів якийсь?
Ні-ні, нам в першу чергу треба дати донат.
Ні.
Минулого разу ми його не дали.
До речі, да, давайте ми з цього і почнемо, тому що насправді є звернення від наших бійців, які нас захищають. Зараз ситуація дуже і дуже непроста. Зараз ви бачите ку ар-код, зупиніться на секунду, а ми потім продовжимо. Ваших п'ять гривень, дві гривні, десять гривень обов'язково допоможуть. Дякуємо. Сьогодні ми готуємо, як я вже сказав, смажені карасі. Для цього нам потрібно карасі. І будь-які карасі не можуть бути, знаєш, без чого?
Без саламашки.
Без саламашки. Саламашка, знаєте, що це таке? Юля, розкажи людям нашим, що таке саламашка?
Ну, дивіться, саламашка, вона, в принципі, прекрасна. Це те, що дає смак у всьому. Якщо ви не вмієте готувати, зробили саламашку і все, все у вас прекрасно. Тобто, по-перше, чесничок краще молоденький, тому що чесник – це прекрасно.
З чого вона складається? Ну, зимою молоденького не знайдеш.
Ігор, ну та ти теж вже не сильно молоденький.
За кожен вдалий жарт Юлі я буду робити.
У тебе немає такої сили в руках. Ти бачиш, Ігор? Ти не використовуєш руки по призначенню.
Моя права рука не для цього була розчина.
Дивіться, саламашка робиться в першу чергу з чесника, солі, перцю. Це все треба дуже добре розтолочити. Для цього потрібна ступка і пестик.
Якої в нас нема.
Ну,
Пестик. Грушкою толочити можна.
можна толочити грушкою, так. Да. І історія в тому, що тут цього немає, тому що в ресторані всі нормальні люди роблять за все блендером. Тому ми будемо його терти, так? І самим головним інгредієнтом Ігор вважає смажену олійку, а я вважаю зелень. Тому ми хочемо, щоб ви написали в коментарях, що краще, зелень чи олійка.
Ну, ти порівнюєш, не порівнюємо. Смажена цибулька з-під карасів, цибулька, смажена олійка з-під карасів, це ж саме, ну, воно ж додає свого.
Дивись, ну а якщо ти зробив там щось таке, от, знаєш, що немає олійки з-під карасів, що робити?
Ну, якщо нема карасів у житті, то це не життя.
Ну, це правда.
Це не життя. Нема карасів, то нема.
Це да.
Отож, для того, щоб карасі краще просмажились, я хочу, знаєш, що зробити? Я хочу їх отак надрізати. Поясню чому. Для того, щоб кісточки просто перебити, тоді вони будуть засмажені.
Угу.
Будуть дуже-дуже хрусткі. Е, Юля, що в нас цього тижня сталося в Чернівцях такого цікавого, про що би хотілося прокоментувати?
Випускні.
Ой, випускні, це класно. Ти маєш випускницю, чи ти так просто ще?
Маю випускника четвертого класу.
Та, це ще не випускник, він ще, він ще не знає, як джин-тонік зранку пити. Це що ж, випускник, чи вже п'є?
Ні, не п'є.
Молодець. Ото молодець.
Та йому тільки дев'ять, ну що ти.
Тут щось має бути, знаєш, а я в його роки.
Ну, ми все-таки дивилися, щоб вони не курили, бо я прочитала новину, що е, з дев'яти до п'ятнадцяти років кожна третя дитина курить уже ці одноразки.
Та, блін, це насправді погано. Не куріть, не куріть, це погано.
Не куріть, не можна.
Особливо, особливо, то фігня повна.
Угу.
Е, випускні, давай повернемося. Випускні, це, да, це, я знаєш, що, що чув про те, що у нас настільки е, випускні розтягнулись на три дня через одну, одну просту причину. Операторів не вистачає. Оператори нас знімають і не мають часу на випускні.
Ні, вони або нас знімають, або дрони знімають. Ну, то все, <laughs> у них своя робота є, так.
Або дрони, так. Да. А що дрони?
Оператори дронів, ну, це те ж саме в камеру дивляться, просто іншим трошки зайняті.
Ну так, да, вони зайняті, допомагаючи нам. Нагадуємо, що триває збір, внизу є ще в описі, є ще, якщо ви провтикали на початку задонатити, то внизу в описі є ще карточка, посилання і все, і все, що вам потрібна інформація. Е, випускні, випускні, випускні. Що було цікаво на випускних? Що чуло?
Ну, дивись, ну, ніяких е, якихось таких глобальних ситуацій не сталося. Всі живі, здорові, переважно відпочивали мами цього разу, а не тати.
А, по кабаках маєш на увазі?
Ну, це так. Ось, не, не вистачає в Чернівцях ресторанів, не вистачає в Чернівцях операторів. Добре, що є діти.
Ну, до речі, ти знаєш, да, давай про сумненькі трошки, блін, я подивився, послухав статистику, що дітей у нас також менше, і це насправді сумненько все дуже.
На три...
Ну, демографічна ситуація, як на мене, дуже погана.
Втричі впала народжуваність, тому ми би радили після карасиків піднімати це питання.
Е, поїсте карасиків, закусити саламашкою з чесничком і сразу до діла.
Ну, вітаміни, все нормально, все хорошо.
Вітаміни?
Тут, дивись, тут є е, ці жирні кислоти, е, омега три, та?
Для, роз, для розуму щось там є, та.
Це, це дуже сприяє, дуже це, та? Тут у нас, якщо ми додамо зелень, то у нас буде е,
Якщо ми додамо зелень, у нас буде політична ситуація, яку я би не хотів. Ха-ха-ха, і я втік з кадру.
в зелені так само свіжій дуже багато корисних речовин, мікроелементів і вітамінів, і все прекрасно.
Е, дивися, ти приготувала нам, що туди не вистачає?
Не вистачає смаженої олійки.
Смаженої олійки. Смаженої олійки не вистачає. Я зараз тільки ще лиш, знаєш, таке гарне слово, запанірую цих карасів, і ми будемо переміщатись на гарячий цех, тому що, в принципі, тут нема більше що робити.
Да, а, Ігор сказав, щоб я сьогодні зварила кулешу, а так як я варю мамалигу зазвичай, то буде мамалига.
У нас дійшло до батла того, що ми не знаємо, ну, що таке кулеша, що таке мамалига, точніше не знаємо різницю між ними. І зараз ми будемо пробувати, що Юля зварить і назве її мамалигою, я скажу, що то кулеша. Ну, зараз побачимо, що з цього вийде. Ну що, ми перемістились на гарячий цех, і поки Юля буде варити кулешу чи мамалигу?
Кулешу чи мамалигу? Подивимося, що вийде.
Кулешу чи що вийде?
Ти знаєш, це залежить від, від відсотка застигання. Кулеша, вона м'якіша за мамалигу.
Це як бетон водоканалу.
Так.
Слухай, ну чому у нас кожного випуску були яйця, тепер тільки бетон водоканалу? Отож, Юля буде варити те, що в неї буде застигати, я буду смажити карасі. Зараз у нас трошки олійка розігріється, водичка у нас вже майже закипіла. Знаєш, який в мене один з спогадів таких, ну в мене багато насправді школи є, але один з таких яскравих спогадів – це до випускного на території школи вирощували тюльпани. Ну, от так у нас там, не пам'ятаю, який вчитель, але дуже він цим захопився, чи вчителька, і такі, ні, ні, не продавали, їх спеціально вирощували.
Продавав ще?
Ну, насправді, там в кінці дев'яностих не було квіткових магазинів, як зараз, знаєш, ну, то, що біля хати росло, то, то йшло на букети і так далі. Ну, от, і вирішили один рік виростити тюльпани, щоб були гарні, і такі дві алейки тюльпанів прекрасні. А я в той момент ходив на фото... гурток фотографії. Хто ще пам'ятає, що таке гурток фотографії, це, це не то, що так, як зараз знімають, от камерою, потім сидять за комп'ютером, монтують. Ні, ні, це справжнє, оце проявитель, закріпитель, це треба було вночі, ну, ну, вночі в темній кімнаті з червоним світлом. І, власне, після занять з гуртками там проявили, нам вчитель там розказував, як правильно експозицію виставляти, ще щось, ще щось. Ну, і після занять залишаються ці всі хімічні речовини, і Нас, як самих маленьких, звісно ж, не вчитель буде прибирати, а ми прибираємо. І він нас каже, ну все, ви маєте це за собою помити, йдіть вилийте, але виливайте десь там далеко, за школу, за гаражі, як то називається.
Ага.
Я то, недовго думаючи, злив один там якийсь банячок злив і в тюльпани.
І тюльпани. Є.
Але, але прийшов тиждень, якраз це перед випускним, я це пам'ятаю. Прийшов тиждень, всі, щоб ти розуміла, всі тюльпани як тюльпани от такі, а цей кущик, де я вилив, тюльпани от такі. Знаєш? І вчитель біології отак ходив і... Тут якась земля родюча, тут треба бити скважину, <laughs> понімаєш? І це насправді, знаєш, ну це так було, видиш, ідуть, ідуть, опа! Так що, бач, хімія – це завжди вчиться хімії. Не для того, щоб ви подумали, вчиться хімії, хімія – це хорошо.
Ні, хімія — це була улюблена вчителька в нашій школі, тому Антоніна Васильівна.
Давай передамо вітання всім вчителям, всім, всім викладачам.
Вона...
Ви насправді, колись ми вас не розуміли, зараз ми вас розуміємо. І від сьогодні, там, від, від учора, від коли вже останні дзвоники відбулись, у вас воля, у вас воля. Тільки пам'ятайте, не забирайте алкоголь від е, дітей, бо вони вже знають, що ви його самі випиваєте.
Ні, насправді вчителі роблять колосальну роботу і завжди зараз, в ці часи, ще більше на них накинулося. Єдине, що у них забирає час і натхнення працювати з дітьми, це показуха.
В якому плані показуха?
Ну, у нас же ж все одно все в школах е- заточено під відкриті уроки, знаєш, тому...
А, ну так. Я
І це, і це, на жаль, забирає найбільшу частину всього натхнення вчителя, яке би воно мало бути.
в своєму, в своєму житті я трошки мав час, коли я також викладав. Причому серйозні предмети. Боже, я як пригадаю фінанси підприємств, фінансовий аналіз і фінансовий менеджмент.
А ну-ну-ну.
І от як молодому викладачу у мене була задача, зрозуміло, що провести там відкриту пару. Приходили завкафедри, декани і тому подібні всякі люди. І от усі прийшли мене перевіряти. І в той момент я розкрию секрет. Тільки перед цією парою я поняв фінанси підприємств, фінансовий аналіз, фінансовий менеджмент. П'ять років вчив, тільки поняв перед відкритою парою, про що я, про що я маю розповідати дітям. Ну,
Тому з вчителюванням в тебе не склалося.
ну, мене не склало з іншої, з іншої причини, але мене запросили на роботу в обласну адміністрацію з вчителювання.
А ти міг нуль двадцять п'ять ставки продовжувати.
Ще раз?
нуль двадцять п'ять ставки міг продовжувати.
Ні, я дуже вірив в обласну адміністрацію, я пішов, знаєш, як це, окунувся. <laughs> Ну, у нас не, не окунь, у нас карасі. Я окунувся з головою в роботу в обласну адміністрацію.
Коник горбун, горбунок, так? <laughs>
Кривенька качка.
Давай продовжувати.
До речі, е, не, ми про це не будемо говорити, але ти коли будеш варити свою кулешу?
Воно не кипить.
Та воно кипить уже.
Та де воно кипить, воно бульбкати має.
Та воно кипить. Ми тако прикриємо, щоб люди не бачили, і давай сип муку. Воно вже...
Якщо Ігорю буде погано, то знайте.
Ні-ні-ні-ні, давай, давай.
Але ти тако багато води налила. Та й того воно не кипить.
Бо я хочу багато.
Потримати тобі?
Ні, не лізь.
Ні, не треба нічого тримати.
Не лізь.
Добре. Випускний.
Угу.
І підходить до нас вчитель, до пацанів. Ми, ми там десь уже, навіть не в ничку, вже навіть перед там навчальним закладом курим. Не куріть, це погано.
Угу.
І підходить до нас і такий, знаєш, на вушко, що у вас щось є? Ми такі, та ні, ні, ми, ми ж не такі, ми ж не п'ємо, ми не це. Він такий, ходи зі мною. Відводить такий, на, на, щоб ви мали, лиш нікому не кажи. Ну, ми окей.
Знаєш, сучасним дітям дуже тяжко. Всюди камери понатикані, охоронці при вході, е, рамки, рамки шабенькають, знаєш, ну, максимум, що вони там можуть собі дозволити, це щось там в, в укритті натворити, але все одно потім прийде в батьківський чатик, батьки посивіють, поки знають, це їхні чи не їхні і так далі.
Всюди камера, да, тепер, тепер, тепер вже такого ти не зробиш. Та да, знаємо таких батьків, які сивіють від е, розбризкування вогне, вогнегасників. Е,
Ігор, розкажи мені, як тобі остання сесія міської ради? Давай, ну, політики трошки дамо все-таки до карасів.
про сесію? Та сесія, по суті, не відбулася. Сесія – це було таке говорільня. Але насправді ті процеси, які зараз розпочинаються, для мене вже стають дещо цікавими в якому плані. Я розумію, що почався умовний політичний сезон, і, до прикладу, навіть то, що з'явився проект рішення про, як це правильно, відсторонення від обов'язків чи про звільнення Сергія Добжанського.
Хіба не, не, не недовіра чи що?
Ні, ну недовіра мерам оголошують, він же ж все-таки не мер, він на, на посаді.
А. Угу.
Е, ні, ну є, з'явився якийсь проект рішення, до речі, Юля не просто так, бо офіційне формулювання там, наскільки я знаю, про те, що не справляється з ЦНАПом чи ще з чимось там. Але я так підозрюю, що це було мстя за су.
Тобто я не буду продовжувати це е, слово повторювати.
Чому? А, слово не повторюю, да.
Е, може, хтось там вважає його літературним чи ще щось, але з точки зору
Обесцентна лексика має право на життя. Просто її треба знати, де використовувати. Дивись, мені це щось нагадує, знаєш, дежавю. Це вже було, коли цілий день говориться про якісь там речі умовно, умовно важливі, умовно капець-капець, прикриваючись тим, що це треба для людей і так далі.
далекі.
Але в результаті ну, ніякі рішення для громади не приймаються. Я ж розумію, що там багато і бюджетні, і так далі питання, є багато питань, які...
Ну, міська рада має збиратися щомісяця е, і обговорювати саме в першу чергу земельні і бюджетні питання. Це супер важливо і без цього нічого не рухається. А переводити все в говоріння, ну, мабуть, що безвідповідально. Слухайте, прийметься рішення, не прийметься рішення, ну, так і буде, знаєш, але...
І ти знаєш, ми говоримо, воно так шипить, траска, я все відходжу, щоб мікрофон там не було чути. Але, але, але може ви, ви напишете нам в коментарях, чи чути, коли ми там щось смажиться, чи не чути.
Бачиш, ти постійно
Дивіться, який Юлі гарний,
без жодного комочечка.
без жодного комочка.
Сергій Олександрович, прийдіть до нас наступний раз, можливо, до того часу вас знімуть чи не знімуть, а ви розкажете нам свою історію. Добре? Напишете мені там, чи прийдете, чи ні. Бо поки що ви ніяк Бойка зняти не можете, то може хоч Сережу знімуть, то, блін, хоч про щось говорити.
А ти не можеш, коли тобі не дзвонить Сергій, е, Олексій Сергійович після випуску, правда?
Хай це залишиться між нами. Все, я тепер в іншому політичному таборі.
Ти вже в іншому?
Ха-ха!
Знаєш, все-таки кулеша.
Таки кулешка буде?
Буде кулеша.
О, добре. Ми оприділили, що у нас буде сьогодні кулешка. Не знаю, що у вас буде, а у нас сьогодні буде кулешка. Розкажи мені, як тобі прийшла в голову ідея, що в неділю треба готувати зранку смажених карасів?
<clears throat> Є час, є натхнення. Треба І є карасіна.
І є карасі. А не було б у нас карасів, не було б у вас сніданку.
А то ж зняли вже цей заборону, бо нерест закінчився, тому
Так, заборону зняли, і вчора, і вчора Василько пішов, зловив нам карасиків, і ми маємо карасів.
нам треба буде випускати, як правильно ловити карасів, на що їх там ловити. Пам'ятаєш, Василь Ростов?
Ти пропонуєш, щоб ми наступного разу знімали десь на природі і варили уху, наприклад?
О, це було би красиво.
Так. А от уха, до речі, зранку це саме то. Не, не, не смажені карасі, а уха зранку це, це прекрасно. У нас знову спір, той самий спір. Кулеша – це тверде, мамалишка – це ріденьке.
Ні, мамаличка це така, що ріжеться ниткою.
У вас як? Це кулеша.
Це мамаличка. Мама.
Кулеша ріжеться. Ви якісь всі неправильні. Напишіть в коментарях, тверде це кулеша чи тверде це мамалига.
Моя мама колись проходила тест-драйв у своєї свекрухи, чи вміє вона варити мамалигу. Значить, їй поставили величезний такий казан, тому що сім'я велика, п'ятеро дітей, всі з невістками, з внуками, з усім іншим. Знаєш, величезний казан. І треба було, ну, щоб вона була доварена, щоб вона була солена, щоб все.
Ну, то ж і, і, інакше в сім'ю не приймуть, це ж зрозуміло.
Ну, та да. От, і дід прикалувався, все життя згадував покійний, що вона пробувала кожних тридцять хвилинки, чи достатньо солена, чи воно зварилося, чи ще щось. Тому
Правильно, правильно. А тепер що, жінки ніякого екзамену навіть не здають, коли заміж ідуть. До речі, наша тема, що у нас там, шоу «Холостячка», черговий випуск.
є!
Що у нас там з гарбузами, що у нас там по цьому.
Гарбузи ще не посіяла, бо що?
Бо дощі були.
І вони що?
І вони маленькі. <laughs>
Вони не закінчились дощі, бо наступний тиждень знову по прогнозу дощі.
Слухай, ну треба ж на рибу десь таки попасти. Ну, менше з тим, ти не заговарюй зуби. Я беру, я беру саламашку, яку ти почала.
Угу.
Бо що? Бо туди треба смаженої олійки.
Я тобі скажу таке. Я не хочу працювати якимось там умовно сводником і так далі, але після наших випусків е, окремі елементи хлопчачої статі,
Ну, але що? Чоловічої.
хлопчачої, якщо би було чоловіче, я б тобі вже дав їхні контакти, починають писати і питатися про тебе, цікавитись тобою.
М. Ага.
Ти відчуваєш уже якусь увагу до себе?
Ні. Мені недавно заяв- сказали, що в зв'язку з випускними дуже дорого коштують квіти. І, а без квітів.
І того, і того чекають серпня, коли підуть яблука Петрівки, щоб тобі яблука, да?
І навіть, і навіть нормальні сільські півон, піони, знаєш, такі червоні.
Півоні, я дуже їх люблю, вони гарні дуже, да.
Та, то вони зараз коштують так само, як і ті модні голландські, блідорожеві, які всюди. Уявляєш?
Ну і що, через, через дорогозну квітів ти лишишся, наш проект «Холостячка» не, не, не буде завершений, логічно.
Е, ну, у нас же ж є вже сценарій.
Весілля?
Ну, а що?
У нас оператор є на весілля, сценарію у нас ще немає.
І фотограф.
І фотограф є, та.
Так що... Ну, так як же ж, ми ж писали, а якщо знімуть до того часу ті палатки?
Ну, знімуть палатки на Соборні, ну то що будемо робити? Будемо сво... Будемо робити в музеї під відкритим небом. О, дивись, які вже гарні засмажені.
Не, Боже, яка це краса. Знали би всі, як воно пахне.
Все, зараз кілька хвилин і будуть у нас готові. Я не знаю, як ти, я люблю, коли дуже засмажені, коли, коли, коли вже прямо от вони хрустять, хрустять.
Я теж дуже люблю. Угу.
Е, що в тебе твоя кулеша?
Мамаличка.
Так все-таки мамалишка це ріденьке. Я зловив, я зловив.
Банош це саме ріденьке.
Бануш – це коли ти вже даєш з чимось, з шкварочками, з грибами.
А це вже стоїть майже.
І, і, і бан...
Ні, банош це коли ти вариш на половині сметана.
Та, на сметані, або на вершках на сметані ти вариш. Ну, краще на жирній сметані, насправді, так.
Угу. Такий сільський класний.
Як ви варите бануш? На чому ви варите бануш? Напишете нам також. Нам дуже цікаво, от, знаєш, мене, мене, до речі, це дуже сильно дивує, тому що е, люди нас дивляться, але люди не пишуть коментарі, вони пишуть в особисті.
Да. Тобі?
Ну, мені, а тобі не пишуть?
Ні.
Нічого не пишуть?
Ні.
Та на, ти ж мені присилала відгуки, що дивляться там і так далі.
Ні, ну так чекай, це просто от коли нарешті подивилися.
А, коли подивилися. Бачиш, ми, ми, ми все-таки хочемо взаємодії з вами, ми хочемо відповідати на ваші коментарі, але ви чомусь на це не реагуєте на нас. Ми на вас обідалися.
Ви можете нам теми накидати, насправді. Ми би готові були підготуватися, почитати, там, ну, то напрягти свій е, штучний інтелект.
Ну, на, абсолютно. Можете написати те, що вас цікавить, і ми обіцяємо чесно, що, по-перше, ми можемо приготувати те, що вас зацікавить.
Да.
От написали, що вас, не знаю, там, що ви хочете, щоб ми приготували, ми постараємося те приготувати.
Ну і відповідно, про що нам говорити, також напишіть, бо сьогодні якось, знаєте, після випускних ми навіть і не знаємо, про що говорити, крім випускних. А розказувати якісь свої капець історії дуже, дуже страшно, бо вчителі ще дивляться також.
Мама почує.
Мама почує. Дивись, яке це гарне.
Ні, ну це просто шедевр. Ти я розумію, Ігор, чого ти три, три, тричі вже женат.
А не шинат?
Таке добро не може пропадати, ти розумієш? Не може, не може.
Я нічого не знаю, я вже справився, а ти ще ні.
Ні.
Чого?
Бо?
Скільки тебе ще чекати? Скільки тебе ще чекати?
Ти мені тарілочку приніс? Ні.
Принесу, тільки не зелену. Ти хочеш яку хочеш? Таку пласкеньку, хочеш таку.
Ну, я не знаю, чи вона буде стояти.
Цей раз не буде стояти. Отож, як ви бачите, ми завершили приготування на гарячому цеху. Зараз будемо викладати, куштувати і думати, чи нам це вдалося, чи не вдалося. В будь-якому випадку просимо вас, підписуйтесь, пишіть нам обов'язково, кого ви хочете побачити, про що поговорити. Ну, а Юля, а тобі пропоную таким чином, що давай ми будемо все-таки слідкувати, що у нас в місті відбувається, тому що м, от сесія не відбулася міської ради, ну, точніше відбулося, але не було там рішень питань, рішено питань.
Угу.
Е, сесія обласної ради, я десь так відчуваю, що вже десь на носі, правда?
Та воно постійно на носі, але якось ніяк, тому що кажуть, що немає достатньо питань, через що збирати сесію.
Ну, у вас є одне питання, яке, заради якого ви хочете зібрати, того ви чекаєте, але це менше з тим. Почекаємо ще теж. Е, в будь-якому випадку, знаєш, я хотів би сказати так на завершення всім випускникам, всім школярам. Перше, не куріть. Друге, пам'ятайте про те, що ті, хто вас виховав, ті, хто вас навчив, вони все-таки варті уваги і завжди будьте вдячними своїм батькам, своїм вчителям. І пам'ятайте, що без освіти ви все-таки ніхто, що би там не розказував.
Е, насправді приходить десь той час, коли ви думаєте, що того всього вам не треба було, а ні, вчителі, виявляється, мали рацію, і вчителі дуже багато вкладають в вас.
М-м.
Так, перестань.
Ну, це смачно. <laughs> Так, Юля, як ми маємо це пробувати? Риба, риба, птиця, молодиця береться руками.
Береться руками.
З твого дозволу я ще отак.
Лімончик.
Щоб тобі, не дай Бог, не...
Так що мені не хочеш лимон, що ти?
Ні, я маю на увазі, щоб не затраскало тебе.
До речі, ми минулого разу не згадали, звідки у нас такі чудові ці.
Да, згадуємо. Пані Тетяна, передаємо знову привіт, тому що ваш одяг, який ви шиєте для закладів будь-яких, для будь-якої роботи, це дійсно професійний одяг. Дуже класні кітелі. Бачите, вже шостий раз ми знімаємо і ніц йому немає. Клас, дякуємо вам.
Свій кітель не береш?
Я?
Угу.
Ні.
Неділя ранок, часника, давай, та, давай, пробуй. Що взяти?
Мікрогрін. А він же не любить.
Я не люблю то. Ти собі клади.
Ні, не хочу.
Не хочеш теж, бачиш?
Ну.
Е, ні, знаєш, що я хочу перше спробувати? Я хочу спробувати
Зараз скажу, що вона не солена.
мамаличку.
Кулеша.
Це мамаличка.
Кулеша.
Вона не солена. Ну, попробуй сама. Зараз я тобі ложечку дам і попробуй.
Люди, це аб'юз. Це чесно аб'юз.
Ладно, спробуй.
Да.
Е, наступного разу ми повторимо цей експеримент. Тепер давай пробувати.
Тому нам треба гостей. Ви напишіть, кого запросити. Ну.
М-м. Хребетик тільки забираєш, а реберця вони просмажились дуже добре.
Дуже добре.
З саламашкою. Боже, Боже, це оргазм, чесно.
М-м.
Якщо ви не їли смажених карасів, спробуйте, це дуже смачно. Навіть короп у кукурудзяній муці не рівняється з смаженим карасем. Це різний смак риби все-таки. Всім дякуємо, що додивились.
У нас смачно, у нас цікаво. М-м. Приходьте, пишіть. Ми всіх вислухаємо і приготуємо все, що ви захочете.
Дякую всім за перегляд. І нагадуємо, Аврора, сьогодні ви з нами.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.